У ніч, коли над Дністром раптово стих вітер, старі люди в навколишніх селах зачиняли вікна, навіть якщо було спекотно. Вони знали: якщо вода стає рівною, мов скло, значить, Бакота знову згадує себе. У такі ночі не можна свистіти, не можна кликати когось на ім'я і не можна дивитись довго в ріку, бо вона може сказати те, що не кожному судилося бачити. Колись Бакота була великим селом, не багатим, але впертим. Вона трималась за камінь і за землю так, ніби знала: одного дня за неї доведеться боротися не з ворогом, а з часом. Люди тут жили поряд зі скелями, у яких ще з давніх часів були видовбані печери. У них ховалися під час набігів, молилися в голодні роки і залишалися самі з тишею, коли втрачали надію. Скельний монастир над селом з'явився раніше за письмові згадки. Ченці, що там жили, майже не виходили до людей, казали, що вони сторожі, не Бога, а межі. Вони вчилися слухати землю, бо вірили: камінь говорить повільно, але ніколи не бреше. І саме від них пішло перше застереження: Бакота не терпить насильства над собою. За століття тут бачили багато смертей: татарські напади, козацькі війни, панщину та голод. Люди вмирали, але село лишалось. Та з часом з'явився страх, якого раніше не знали – страх тиші. Почали зникати окремі родини. Хати стояли зачинені, без слідів боротьби. Старі казали, що ті люди пішли в камінь, бо не витримали тягаря місця. У двадцятому столітті про це вже не говорили. Страхи замінили паперами й наказами. Коли прийшло рішення про затоплення, ніхто не питав дозволу ні в живих, ні в мертвих. Село назвали «за водою». Людей переселили, пам'ять залишили без господаря. Кладовище розкопували поспіхом. Деякі могили так і лишилися в землі. У скелях ще довго хтось запалював свічки, але потім і це припинилось. Вода підійшла не як ворог. Вона не ламала, не зносила, вона просто підіймалася, дзенькаючи об камінь.
ніби рахувала кроки. Коли затопило перші хати, люди почули дивний гул. Не шум ріки, а глибокий, низький звук, схожий на подих. Його було чути лише вночі. Після зникнення Бакоти в окрузі почалися речі, які ніхто не записував у звітах. Риба зникала, з'являлась без причини. Човни знаходили порожні, прив'язані, але з мокрими веслами. А часом вода відступала настільки, що на поверхні показувалися кам'яні сходи, яких не було в жодній схемі. Вони вели до скелі, де колись був монастир. Кажуть, у ті дні можна почути дзвін. Не гучний, внутрішній. Він не лякає одразу, навпаки, притягує. І якщо піти за ним, то побачиш Бакоту такою, якою вона була в останній день. Дим із коминів, людей на стежках, дітей біля води. Вони не знають, що вже стали пам'яттю. Старі вірять, що монахи виконали своє останнє служіння, замкнули село між шарами часу, щоб воно не зникло остаточно, але й не повернулося повністю. Бо Бакота пам'ятає все – і молитви, і зради, і страх людей перед тим, що сильніше за них. Тому, коли над Дністром знову стихає вітер, вода стає нерухомою, а ніч здається надто глибокою, не варто шукати відображення, бо інколи ріка дивиться у відповідь, і якщо вона впізнає тебе, може запросити лишитися. Не назавжди, лише настільки, щоб ти почув, як під водою досі живе село, яке так і не погодилося зникнути.